І написано, те, що призначене на знищення, він взяв собі. Мені особисто тоді, в той момент, коли я читав це слово, і в мене була така боротьба з спокусами, я зрозумів, що мені особисто це Бог каже, що те, що я наказав знищити в твоєму житті, що ти маєш змінитися, ти не маєш робити так, ти не маєш підкорятися під всякі ці спокуси і гріхи, ти маєш його знищити в своєму житті. І от, читаємо, 10-й вірш. «І сказав Господь до Ісуса: устань, пощо ти падаєш на обличчя своє? Ізраїль згрішив, і вони переступили мого заповіта, що я наказав їм, і взяли з заклятого, а також крали і обманювали, і клали поміж свої речі». Взяли з заклятого, тобто те, що належало знищити. І не можуть Ізраїлеві сини встояти тепер перед ворогами. Вони, тобто вороги, обернуть спину перед ворогами своїми, бо стали закляттям. Не буду більше з вами. Саме страшне слово, коли Бог каже, не буду більше з тобою через те, що ти робиш. Якщо не вигубити заклятого з-поміж себе, устань, освяти народ, та й скажеш, освятіться на завтра. Бо так сказав Господь Бог Ізраїля. Ісус Навин всім мав оголосити, що освятіться на завтра, бо таке сталося. Закляття серед вас, Ізраїлю, ти не можеш устояти перед своїми ворогами, аж доки ви не викинете з-поміж себе того заклятого. І підходьте рано вранці за вашими племенами і станеться те плем'я, що виходив Господь, що виявить Господь, нехай підходить за родами, а рід, що його виявить. Коротше, жереб кидають. По черзі підходить плем'я, кидають жереб, перевіряє. Бог вказує на те плем'я, яке згрішило. І так вони доходять до того роду, який згрішив. І так вони доходять до Ахана, до сім'ї Ахана. Тобто спочатку виходить 12 колін, кидають жереб, впадає на плем'я Юди. Потім вони з племені Юди виходять головні роди.